Маємо позитивні новини від учора. Наша експедиція, яка нараховує 11 фахівців, вона перетнула українсько-польський кордон. Сьогодні о 9 ранку я вже спілкувався з експедицією, відбулася зустріч безпосередньо на місці початку робіт, куди виїхали також фахівці Інституту національної пам'яті Польщі. Відповідно, сьогодні вже почалися роботи. Ми очікуємо, що тривалість експедиції буде приблизно до 3 тижнів. Хоча сьогодні сказали, що очікується дощ в селі Юречкова, але тим не менше експедиція налаштована на працю. Ми сподіваємося, відповідно до історичних джерел, знайти українців, які загинули під час Другої світової війни. Мова може йти приблизно про 20 осіб, які можуть перебувати в цьому місці.